А Ізраїль осів у Сіттімі, і народ почав чинити розпусту з дочками Моава. Вони покликали їх до жертв своїх ідолів, і народ їв їхні жертви, і поклонявся їхнім ідолам. Ізраїль посвятився Веелфегорові. Тож Господь запалав гнівом на Ізраїля. І Господь сказав Мойсеєві: «Візьми проводирів народу і подай приклад з них задля Господа перед сонцем, і гнів обурення Господа відвернеться від Ізраїля». Тож Мойсей сказав ізраїльським племенам: «Кожен нехай вб'є свого члена сім'ї, який посвятився Веелфегорові». Аж ось прийшов чоловік з ізраїльських синів і привів свого брата до Мідійки перед Мойсеєм і перед усією громадою ізраїльських синів, вони ж плакали біля входу в намет свідчення. А Фінеес, син Елеазара, сина Аарона священника, побачивши це, піднявся спосеред громади і, узявши у свою руку короткого списа, увійшов за чоловіком ізраїльтянином усередину і проколов обох, чоловіка ізраїльтянина і жінку, через її нутро. І пошесть серед ізраїльських синів припинилася, а тих, хто помер від пошесті, було 24 тисячі. Тоді Господь промовив до Мойсея, кажучи: «Фінеес, син Елеазара, сина Аарона священника, зупинив мій гнів на ізраїльських синів, коли я дійсно виявив ревнощі до них, і я у своїх ревнощах повністю не вигубив ізраїльських синів. Таким чином, скажи: ось я даю йому завіт миру. І буде для нього і для його нащадків після нього завіт вічного священства, за те, що виявив ревність за свого Бога і звершив викуплення за ізраїльських синів. А ім'я ураженого чоловіка-ізраїльтянина, який був убитий разом з Мідійкою, Замврі, син Сали, князь з родини по батьківській лінії тих, які від Симеона. А ім'я вбитої жінки Мідійки, дочки Сура, князя Оммоцького племені, Хасві, він з родини по батьківській лінії тих, які від Мадіана. І промовив Господь до Мойсея, проголошуючи: «Повідом ізраїльським синам, наказуючи: ворогуйте з мадіанітянами і розгроміть їх. Бо вони підступно виявляють ворожість до вас, так як підступно чинили з вами через Фогора і через Хасві, дочку мадіямського вождя, свою сестру, яка була вбита в день пошесті через Фогора.